Учні Веселівської гімназії хочуть пригадати правила під час повітряної тривоги. Увага! Повітряна тривога!
Уважно слухайте вказівки вчителя.
Не кричіть, не штовхайтесь.
Зберігайте спокій.
Не біжіть.
Прямуйте з класу до укриття. Обов'язково перевірте наявність тривожних рюкзаків та покладіть туди необхідні речі.
Якщо ви знаходитеся у міському транспорті, необхідно вийти з транспорту на найближчій зупинці, слухати вказівки водія та поліції, пройти до найближчого укриття. Якщо укриття поблизу немає, сховайтеся у ямі та накрийте голову руками.
Якщо ви знаходитесь вдома, необхідно взяти з собою особисті документи, запаси води та їжі, відключити прилади, що споживають електроенергію, воду та газ, щільно закрити вікна, сховатися у найближчому укритті.
Якщо ви знаходитесь у громадському місці, необхідно слухати вказівки представників влади, поліції та державної служби.
Якщо ви знаходитесь на вулиці або на відкритій території, необхідно пройти до найближчого укриття. Якщо укриття поблизу немає, сховатися у ямі та накрити голову руками.
Після закінчення повітряної тривоги можна виходити з укриття та йти додому.
Ми закликаємо вас бути обережними під час повітряної тривоги.
Бережіть себе та своїх близьких!